Друзі, всіх вітаю на каналі Зелений простір. Сьогодні я вам хочу показати і розказати про чудову орхідею. Орхідея називається Пафіопедилум. Ось покажу вам приклад, як вони виглядають. Це чудова орхідея. В природі рід налічує десь 80 рослин, але гібридів набагато більше, більше ніж півтисячі. Ви, як бачите, у мене тут кілька різних представлено. Всі вони по-своєму цікаві, оригінальні. В народі пафіопедилум ще називають черевичками через ось таку їхню губу, яка нагадує черевичок. Любителі орхідей знайомі з пафіопедилумами. Ось догляд за ними вирізняється від фаленопсисів, треба знати деякі особливості. В природі вони зростають в теплих краях, де немає зими, у лісах, можуть зростати на скелях. Ось. Багато видів зустрічаються в природі вже досить рідко, тому що за пафіопедилумами здійснюється таке мисливство. Ось, незаконно їх з природи виривають, можна сказати, перепродають потім. Тому популяція їх в природі зменшується, на жаль. Орхідеї чудові, розмножуються вони не так швидко, тому і популяція в природі зменшується. Що треба знати про пафіопедилуми? Зазвичай в кімнатних умовах ми їх також вирощуємо в корі, можуть додаватися кокочіпси, також можна додавати якихось розрихлювачі. Деякі вирощують у моху, сфагнум сухий або в живому сфагнумі. Ось також ще бачила, практикують вирощування в лечузі. Ось. Але переважна більшість вирощують в корі. Я рекомендую вирощувати пафіопедилуми в прозорих горщиках, тому що найчастіша проблема з ними – це гниття коренів під час заливу. Тобто ми поливаємо, не дивимося, наскільки там просохла, кора не просохла, і потім коріння починає гнити. А нарощує коріння паф не так швидко, як, наприклад, фаленопсиси. Тому тут треба бути обережним. Тому я і рекомендую, наприклад, прозорі горщики. Ось коли ви, наприклад, купуєте орхідейку в такому непрозорому горщику, бажано зразу перевалити. Горщик ми підбираємо під кореневу.
Так вже склалося, що часто пафи приїжджають не з такою шикарною кореневою, як ми звикли бачити, наприклад, у фаленопсисів. Часто це бувають один-два корінчики невеликі, вони у них доволі такі товстенькі. Але повірте, і цього корінчика цілком достатньо, щоб рослинка далі нарощувала вже у вас вдома коріння, і добре росла і розвивалася. Буває, що пафи приїжджають без коріння, тут треба нарощувати, можна знову ж таки нарощувати в моху. Вони, в принципі, доволі швиденько нарощують корінці, якщо у них все гаразд. А що треба ще, яка є особливість у пафів? На жаль, це така орхідея, яка не часто буде балувати вас квіткою. Вона квітне, показую, ось з розетки. Вирощує одну розетку, потім, якщо їй все подобається, вона дає квітконосик і квітне. Паралельно, коли вона, наприклад, заквітне, вона може ще нарощувати молоді розеточки. От бачите, ви їх тут, вони ще не квітли. І заквітнуть вони тільки тоді, коли виростуть. Період може бути різний. Наприклад, у мене є орхідея, яка стабільно квітує раз на рік, в листопаді. Ось, виростила нову розетку, дала квітконосик, знов росте молоду розетку, а стара розетка після відцвітання буде відмирати, тому ви не лякайтеся, коли паф ваш відцвіте, і потім ви побачите, що ця розетка починає листя жовтіти, коричневіти, і вона з часом гине. Це абсолютно нормальний процес, так заведено у пафів в природі. Ось вони нарощують замість старої розетки, дають молоді. Це може бути одна розетка, може бути кілька, ось як, наприклад, тут. І вже потім молоді розеточки, вони дають свої корінці і потім квітнуть. Коли вже кущ розростається, у кого там буває 5 і більше років, це залежить, звісно, і від сорту пафіопедилумів, по кілька квітконосів можуть квітнути одночасно. І тоді це шикарне видовище. Може бути таке, що паф квітне не кожен рік, а там раз на 2 роки. Це все залежить від його темпу росту, як добре і швидко розвивається розетка. Поки розетка не подорослішає, вона не проквітне. Ви маєте це знати. Зараз я вам покажу з бутоном. Бачите? Оці такі мармурові листя варігатні, можна сказати. Ось, але молодих розеточок ще немає. Вона, мабуть, дасть пізніше, коли буде квітнути, але або відцвіте. Особливість кожного сорту, гібриду різна, залежно від того, як їх з якими схрещували.
Є пафи револьверного цвітіння. Ось, наприклад, яскравий представник паф Пінокіо. Зараз я вам покажу. Ось тут у нього є ще один бутончик. Тобто одна квіточка відцвіте, буде наступна розвиватися, квітнути. І так паф Пінокіо може до року квітнути з одного квітконосу і паралельно ростити нові розеточки. Тут в горщику не буде вам видно, дуже маленькі, але вже є молоді розеточки. Але при цьому він тільки починає квітувати. Тобто квітнути він може проквітнути там 3 квіточки, наприклад, і все, і квітконосик засушить, а може рости і розвиватися далі, квітнути, квітнути кілька місяців, одна квіточка за одну. Ну, тримає він квіточку десь тиждень, два, у деяких буває до місяця може тримати. Тут в залежності, наскільки йому тепло, наскільки його все влаштовує. Ось це такі пафи з револьверним цвітінням. Я дуже люблю пафіопедилуми, взагалі орхідеї черевички, бо там є ще інші. Ось, і хоча вони не часто радують нас квітами, як фаленопсиси, не квітнуть такими гронами, як фаленопсиси, але саме будова їх квітки, вона дуже цікава і приваблює орхідеїстів з усього світу, тому виводяться і нові гібриди, ось, з різним окрасом, різними пелюстками. Орхідея насправді дуже цікава. Головне зрозуміти, як за нею доглядати, і тоді вона стає доволі невибагливою для вас. Принаймні, мої пафи особливих проблем мені не створюють. Я вже з ними подружилася, знаю, що, як, до чого. Ось, і вирощую їх періодично, вони радують мене квітами. Але є такі навіть у мене, які ще мене квітами не радували, але я чекаю. Ну, а плюс голландських гібридів в тому, що вони, в принципі, доволі охоче квітнуть. Так що, хто хоче, заводьте цю орхідею, пробуйте, вчіться. Це, в принципі, голландські гібриди, вони простіші. Тобто можна з ними набивати руку, так сказати, і радуватись їх квітам.
Ось такий загальний вигляд це має. Ну, для мене це релакс. Я прийду, сяду і роздивляюсь. І равликів ще відловлюю. Подобається роздивлятися рослинки, що, як, де росте, кого може прибрати, кого місцями поміняти. Таке постійний такий процес. Ось.
Ось такі орхідейки тут живуть.